Якщо ви хочете нерухомість, але не дуже хочете, щоб худала ваша купка доларів, ту, яку ви назбирали, ось для вас є рішення. Вибираєте забудовника, якому ви довіряєте. Ось, наприклад, ось тут є квартира на сорок два квадратні метри, от вона, оці вікна. І що робите? Наступний план. Ви берете цю квартиру, сорок два квадрати, але ви не платите всі гроші зразу, ви даєте там двадцять тисяч доларів. І решту суми ви берете на розтермінування на півтора року. І вас, я порахував, по цій квартирі виходить рівно тисяча доларів в місяць. Тобто ви виплатили, е, в кінці будівництва, квартира ваша, на момент закінчення будівництва квартира коштує там сорок-сорок дві тисячі доларів. Ви заплатили двадцять і доплатили розтермінування. І ще у вас буде там заробіток за період будівництва, ну десь приблизно чотири тисячі доларів ви ще заробите зверху. Непоганий варіант. Головне обрати того забудовника, що ви знаєте, що він збудує, що ви знаєте, що він не затримає і все буде чітко.